А Львів, як і минулої п'ятниці, від ранку замітає снігом. У міжнародному аеропорту імені Данила Галицького через погодні умови відмінили два авіарейси з Мюнхена до Львова і зі Львова до Мюнхена. Також не змогли прийняти в аеропорту літак з Венеції. Напередодні про погіршення погодних умов попереджали і влада, і рятувальники. Людей просили залишатись вдома, а водіїв без потреби не їздити приватними машинами. Чи врахували у місті досвід минулого тижня, з'ясовувала Вікторія Іваскевич.
Менше снігу, менше автівок та людей на зупинках. Пасажири розповідають, на транспорт попри негоду не доводиться довго чекати.
Рано я тут добре, на автобус сіла, маршрутка їхала 217 і приїхала. Нічого, добре.
З Левандівки нормально добиратися.
А як ви їхали?
34-ї. Правда, пробки на Городоцькій такі сильні досить були. Ну, не дуже так, але більш-менш нормально.
А от водії нарікають на дорогу, сніг не прибирають, тож за кермом не розслабишся.
Ні, не розчищено, але їхати можливо.
Аби перевірити, чи маршрутки їздять по графіку, виїжджаємо на Стрийську. Підйом вулиці навіть почищено та підсипано піском. Пробираємось до графіку руху. Наступна третя А прибуває об 11:34. За кілька хвилин маршрутка прибуває. Чітко по графіку. Не розчарувала й наступна. Магістралі не надто завантажені, тож навіть громадський транспорт їздить краще, ніж в хорошу погоду. Трамваї повільно, а все ж пересуваються по місту.
Є окремі були випадки такі незначні. Це були на вулиці Шевченка, буксувала фура, притримала нам трамвай сімки. Буксувала фура на Чорновола на підйомі туди до Варшавської від центру, теж там хвилин 15-20, і ми знову відновили рух.
Я хвилин 10 чекала.
А це нормально так, так?
Так.
На Сахарова вийшла, потім дивлюся, трамвай проїхав і потім підійшла до зупинки, буквально за 2 хвилини наступний приїхав.
Ну, дуже важко, рейки забиті, дуже важко. Машини носять, мусиш вважати.
Корків на вулицях майже немає. Традицій дотримуються лише в центрі. Водії пояснюють, мало хто після минулої п'ятниці ризикнув сісти за кермо.
Машин менше, та люди послухалися телебачення і не виїхали, трохи менше машин.
Не прибирають, не прибирають. Я не бачу техніки на дорозі взагалі ніде.
Втім, для тих, хто все ж виїхав на власному авто, в ДАІ наголошують, оминайте складні для руху вулиці. Надовго застрягнути можна на Чорновола, Варшавській, Опришківській, Єрошенка, Миколайчука, Стуса та на вулиці Високий Замок. Вікторія Іваскевич, Андрій Сладков. Новини.